Добре.
Всім привіт! PetNarada в ефірі. Я Ольга, вчитель англійської мови.
Привіт-привіт! Я Люба, вчитель української мови і гештальт-терапевтка. І PetNarada, наші коти з нами поруч, мої один прямо за спиною, а ще один тут лежить переді мною, спить. І допоки я готувалася до цього діалогу, він лежав зі мною поруч на столі, в такий спосіб мене надихав і підтримував. Ось, власне, тому наш канал так і називається. А ще ми хочемо попросити всіх тих, хто нас дивиться, так, підтримати канал вподобайками і коментарями. Для нас це дуже і дуже важливо.
Так, підписуйтесь, будемо раді.
Привіт.
Отже, минулий раз ми з вами, ми з тобою, Люба, говорили про родину, про сімейні системи, і це було досить цікаво і досить таки зрозуміло. Ми говорили про ідеальну родину. А от що робиться, коли... Що? Що таке?
Ні, продовжуй, продовжуй, кажи, я вже потім відреагую на твої слова. Кажи, кажи.
Ага, окей. Отже, а які бувають ситуації, коли в родині нестабільні родинні зв'язки, коли взагалі дисбаланс в родині? От про це взагалі ми минулий раз не говорили, і я зрозуміла, що це, напевне, буде не, ну, одна частина буде актуальна для тих, в кого все окей, але є ситуації, коли в родинах буває нестабільність і дисбаланс, правда ж?
Угу. Так, ну тільки я би хотіла, знаєш, попросити тебе не використовувати оцей термін «ідеальна родина», тому що люди сім'ї прагнуть до цього, та, а це ж, ну, дуже великі вимоги, в першу чергу, до себе, дуже багато напруження, і врешті-решт цього не стається, та, ідеальних родин.
А, окей, да.
Просто, ну, слід пам'ятати, що кожен член сімейної системи посідає певне місце, та, від цього, ну, скажімо, і це і є запорукою балансу в сімейній системі. Але в житті буває по-різному. Так? І які дисбаланси, до чого, які дисбаланси існують в сімейних системах і до чого вони призводять? Ну, перш за все, я хочу от що сказати. Коли щось або хтось не на своєму місці, народжується то або що, народжується хаос. Хаос – це джерело творчості, але також хаос – це джерело тривоги, безладу, ну і такої, знаєш, навіть безпорадності. Ось тому то так важливо, щоб кожен був на своєму місці. Але якщо конкретно, то оцей дисбаланс сімейних ролей має ось такі наслідки. Ну, перш за все, коли хтось не на своєму місці, та, або заміщує когось, тоді виникає дуже багато суперечностей, конфліктів і також очікувань до інших і до виконання обов'язків всіх в сім'ї. Та? Тобто тут напруження і конфліктність зростає. Далі дисбаланс також створює багато напруження і тривоги, а це впливає на психоемоційний стан дітей, ну і не тільки дітей. Внаслідок дисбалансу витончуються або взагалі рвуться емоційні зв'язки. Ну, я хочу нагадати, але я думаю, що всі знають, наскільки важливий емоційний зв'язок дитини з мамою та з татом, але з мамою там в першу чергу. І ось є дисбаланс, а цей зв'язок може увірватися або стати надто тонким. І тоді за підтримкою і за моделями поведінки дитина куди піде? На вулицю, у компанію, де її підтримують. Так? Далі дисбаланс в системі також може призводити до особистісних криз, бо коли я розгублений, я не знаю, де моє місце, що я повинна робити, які в мене обов'язки, так? То тоді, правда, я можу дуже швидко опинитися в кризі і втратити свою ідентичність. Ну і що хочу ще сказати, що будь-яка, ну, сімейна система має цілі, правда, і кожен із членів сімейної системи також має свої обов'язки. Дисбаланс впливає в цілому ось на ціль чи на цілі сім'ї, і, знаєш, навіть на невиконання таких найпростіших щоденних обов'язків. Тобто, ну, здається, там, чому хтось не хоче щось робити там, та? Ну, я не знаю, як домовляються в сім'ях там про обов'язки, але вони точно повинні бути і розподілятися. Так ось цей дисбаланс може бути причиною, скажімо так, небажання або виконувати ці обов'язки, або взагалі їх ігнорувати. Дуже і дуже важливо знати про це. Так, і ми з тобою, пам'ятаєш, ми з тобою задумували ці діалоги для того, щоб підтримувати батьків і вчителів. Якраз не для того, щоб вони там почуттям провини включалися, чи сорому, а тривоги, а навпаки.
Так.
Ну, знати, це значить, знання – це значить вже профілактика.
Ну да.
Трохи знати про це, це означає, ну, менше зробити шкоди дитині і, я не знаю, сім'ї, і тим, хто поруч, ну і собі в першу чергу. Ну, ось так.
Так. І є в тебе якісь поради з цього приводу? Як взагалі?
Розумієш, поради – це така штука, я проти якихось узагальнень і порад. Ми з тобою ще сьогодні давай поговоримо про інверсії, спробую якось так детально про це розказати, можливо, кожен візьме собі рівно стільки, скільки він може взяти, і щось зрозуміти про себе там.
Ага, окей.
Та? Моя порада завжди одна і та сама. Пам'ятати, хто я, що зараз зі мною відбувається, а де знаходяться мої думки, де мої відчуття і на якому місці я знаходжусь. Моя порада – це намагатися бути свідомим, та?
Мгм.
Усвідомлювати себе, свою роль свої задачі. Якщо самостійно впоратися з цим складно, ну, будь ласка, дуже добре звернутися до фахівця, ну і підтриматися в цьому місці. Ось така, скоріше за все, буде моя порада, якщо самотужки складно.
Слушай, дуже дякую тобі, вибач, я перебиваю, але якби мені кожен урок нагадували вчителі, що саме цією порадою треба користуватись, і кожен урок я як учениця, і я як вчитель би починала з думок, де я, які в мене зараз почуття, що мені зараз хочеться, що я відчуваю.
Слухай, ну ми з тобою.
Це ж взагалі така класна, ну, я не знаю, вправа, напевне, в самопізнанні і в знаходженні тут і зараз. Я думаю, що я зазвичай починала уроки з медитації, і ми там дихали, ми говорили афірмації, ми налаштовувалися з дітьми на урок, особливо коли це в класі було, і всі там збиралися після шумної перерви. Але от такого лайфхаку я не знала, що треба сказати, де я, хто я, як я себе відчуваю. Це дуже круто, спасибі. Я думаю, що це треба використовувати. Вибач, що але це класно.
Окей, значить, де я, хто я, а що зі мною зараз коїться, та? Що я відчуваю, внаслідок чого в мене з'явилися такі відчуття і такі думки. І якщо, правда, це практикувати постійно, це стане, знаєш, таким автоматичним скілом, і тоді дуже багато можна дізнатися, дуже багато, так?
Угу.
Чого я прагну, яке моє бажання, а потім, що мені заважає це втілити. Так, дякую тобі, що ти на це звернула увагу. Оце точно я готова радити, так? Щоб наші глядачі, батьки, діти, вчителі це практикували. Угу.
Так, а в нас такої звички немає, я забуваю дуже швидко про це. Я думаю, що всі вчителі взагалі не мають на це часу, а навіть і не знають. Як, в принципі, я теж не здогадувалася, що треба ось було б отак починати урок. І тоді діти настільки налаштуються і включаться в вивчення предмету, що це буде корисно для всіх. Ой, спасибі, да, треба працювати над цим.
Ну, я б звернула увагу, що тут задача, щоб кожен рятував себе. Ну, якщо вчитель, батько, мама, якась батьківська фігура навчиться давати собі раду з своїми проблемами, то тоді це буде помічним і для дітей. Ну, а для мене зараз це трошечки звучить, як допомогти більше учням. Там, так? Ти можеш попасти в непросту ситуацію, коли ти це озвучиш дітям, і кожен, а діти ж тільки вчать.
вчаться так опановувати себе і світ. І вони до тебе підуть з запитаннями, і тоді не знаю, чи встигнеш ти провести свій урок чи ні. Перш за все, я би закликала до усвідомлення цього всього дорослих, та, які мають бути опорними дітям. А вже тоді би до дітей. Ну, все ж починається, на кого діти опираються? Дисбаланс в сімейній системі ж не дитина створює, правда? Ось.
Да.
Так що ми повертаємося до інверсії. І так, ми з тобою дві філологині і знаємо таке поняття, як інверсія. Так? Порядок слів, прямий порядок слів у реченні. Ні, не так. Ми знаємо, що існує прямий порядок слів у реченні і існує інверсія. Інверсія – це порушення порядку слів. Якщо порядок слів у реченні порушується, тоді її основна думка незрозуміла. Про що це речення? Стає незрозумілим. Але в літературі це такий гарний інструмент для увиразнення чогось. Та? Цей термін є літературним тропом. Ну, в літературі от прекрасно, що це інструмент, а в сімейній системі інверсія, ну, це не ок. Так? Як може виглядати інверсія в сім'ї? Наприклад, діти стають батьківськими фігурами своїм батькам. Син стає чоловіком своєї мами. Тато виконує роль мами, мама виконує роль тата, бабуся стає найголовнішим чоловіком в сім'ї і тягне все на собі. Діти, старші діти, стають батьківськими фігурами, батьками для молодших братів та сестер. Тобі це знайомо?
Дуже, на жаль, дуже актуально.
Мені так само. Я була старшою в сім'ї, в мене було двоє молодших братів, так що мене це, звичайно, стосувалося безпосередньо. Я знаю, як це, що буде далі, як це відбувається в дорослому житті, мені відомо не з книжок, а з власного досвіду. Ну ось. І якщо дитина перебуває, ну, в інверсії, вона тоді знаходиться не на своєму місці. Так? І тоді що відбувається? Вона не має можливості так розвиватися і дорослішати, як це має бути природнім шляхом. Так? Вона стає дуже швидко дорослою, а її ота дитяча частина залишається водночас і пригнобленою, і голодною.
Мгм.
І що тоді стається з такою людиною, коли вона дорослішає? Так? Вона не вміє приймати і просити. Вона позбавлена спонтанності, творчості, можливості радіти, бути відкритому чи відкритій для чогось нового. Вона гіпервтомлена, гіпервідповідальна, надтривожна, так, задовбана, можна так сказати. І, ну, в такої людини може цілком природньо виникати бажання піти з сімейної системи, тому що це too much. Правильно використала англійські слова?
Да, абсолютно.
Ну, це забагато, забагато для неї. І тоді може виникати бажання не мати стосунків, не мати дітей. Ну, тому що цього досвіду достатньо, багато дуже втоми, багато напруження. Такі люди гарно дають собі раду з важкими задачами і проблемами. Вони навчені самостійно з усім вправлятися, розумієш? А можеш уявити, скільки це втоми? Так? Скільки це втоми? Ну ось. І знаєш, якщо так пролонгувати цей шлях, то виходячи, умовно виходячи на пенсію там, чи завершуючи якийсь етап свого життя, таким людям хочеться кудись сховатися в нірку від світу, щоб їх ніхто не турбував, щоб їх ніхто, ну, там, ну, не тригерив. Але все одно вони знаходять об'єктів, про яких піклуються, так? А задача то була яка? Навчитися піклуватися про себе, так? Задовольняти свої власні потреби. Ось така, от, я б сказала, ну, сумна історія.
Угу.
Наслідки інверсії, до чого вони можуть привести. Ми говоримо зараз загалом, так, не розглядаючи кожну конкретну інверсію детально. Так, ми загально знайомимо наших глядачів. Ось. Може, хочеш щось запитати?
Ну от дивись, в мене така ситуація була, що мій молодший син, він піклувався про мене, і я бачила, що він переживає за мене і турбується. Але я чомусь взагалі думала на початку, що це просто така дитяча турбота про маму, і я не могла побачити того, що він бере на себе роль дорослого разом зі мною. І потім вже, коли мій знайомий приходив до нас в гості, він казав, він про тебе занадто турбується, опікується тобою і взагалі стає тобі батьком, або, ну да, роль батька виконує. І от мені тоді стало так соромно, лячно, я не зрозуміла взагалі, яким чином це я допустила і що з цим далі робити. Я єдине, що могла потім йому казати, я доросла, я справлюсь, видихай, ну, наприклад, або не переживай за мене. Але не думаю, що це дуже сильно йому допомагало, він все ж таки в режимі піклування про мене, переживання про мене був постійно. Це було досить довго, поки він вже не виріс в такого дорослого підлітка, який сказав, окей, тепер я живу своїм життям.
Що я не так зробила?
Ну, знаєш, схоже, що ти перебувала в якійсь складній ситуації свого життя, в тебе не було підтримки, і, очевидно, ти, ну, не знала, як опиратися на себе саму, а можливо, тобі цього було і замало, а потреба, ну, в підтримці була такою великою, що, можливо, це гіпотетично, я ж не знаю, ну, твоєї ситуації достеменно, так? А потреба в турботі і піклуванні була настільки великою, що ти, можливо, невербально транслювала це своєму синові. Так? І що в такій ситуації я би, ну, рекомендувала? Ну, досліджувати себе, цікавитися, що ну, конкретно для тебе є опорним, на що ти можеш опиратися в своєму житті, де ця частина всередині в тебе, так, на яку ти можеш опертися, і які опори в середовищі, зовнішньому світі ти маєш. Так? Це можуть же бути друзі, це можуть бути якісь, ну, важливі люди, до яких ти можеш піти своїми проблемами, там, погрітися поруч з ними. Це може бути фахівець, там, психотерапевт. Тобто дуже добре було би знати, а що для мене опора і на кого я можу опиратися, коли я опиняюся в кризі. Так? Коли я, правда, потребую, ну, такої підтримки і, можливо, турботи, яку колись мені не додали батьки. Та що зі мною зараз відбувається, щоб не підключати туди власних дітей. Не знаю, наскільки моя відповідь тебе вдовольнила.
Ну так, я думаю, що я роблю висновок, що кожному з батьків треба обов'язково проконсультуватися з психологом і почути зворотній зв'язок людини зі сторони, тому що коли ти знаходишся в сімейній системі, ти думаєш, що ну так нормально живемо собі, якось в нас все відбувається, як можемо, справляємось. Але виявляється, от я тебе послухала, і я розумію, що це взагалі серйозна проблема, яка з'являється в родині, коли трапляється інверсія. От, і на це треба звертати увагу.
Ну, дивись, я себе хотіла, перед тим, як іти до психотерапевта чи до психолога, можна ж, ну, знаєш, зробити такий аналіз того, що відбувається зі мною. Ще раз повторюся, дуже добре знати і усвідомлювати, чи можу я опиратися на саму себе. Так?
Так.
А якщо я і мені складно, і я не спроможна бути стійкою, і в мене нібито захиталася земля під ногами, я не заземлена. Я, до речі, зараз сиджу і дуже добре відчуваю стопами підлогу. Та? Це зараз мої опори і також мої опори під ліктями, під руками. От, пам'ятати про це. Я не можу зараз бути опорою для себе. Мені складно, на кого тоді в своєму житті я можу опиратися. Так? Це можуть, ще раз повторюся, бути люди, з близького оточення, чи друзі, чи приятелі, до яких можна прийти, погрітися, так? А можуть бути фахівці. Но про свої ресурси і про свої опори важливо знати. А також, знаєш, я на що ще звернула увагу, ти кажеш, що ти, ну, прагла бути маленькою, а він для тебе ніби став батьківською фігурою. Тут ще треба, знаєш, пам'ятати, що, ну, ніхто ніколи нікому не замінить маму і тата. Але часто люди несвідомо намагаються знайти в партнерах або в дітях, як в твоєму випадку, так, підтримку суто батьківську, прийняття суто материнське. Та, цього треба знати, ну, це ілюзія, це дуже спокусливо, але цього немає. Більше ніколи не буде тата, більше ніколи не буде мами. Я не зможу, ну, тобто я можу, звичайно, дивитися на партнера, який буде мені татом, і всі буде проблеми вдовольняти, які мав вдовольняти тато. Але тоді що це будуть за стосунки, та? І чим вони завершаться? Так само, чи як чоловіки намагаються з жінками знайти в стосунках, ну, материнську фігуру. Таке стається.
Угу.
І до чого тоді це призводить? Там, та? Тому що маму ніхто не замінить. Це буде дисфункціональна сім'я в такому випадку. Тобто ось знати про свої опори, знати, де я можу підтриматися, а за потребою йти до фахівця. Мені було важливо ще оце додати.
Угу, дякую тобі. Окей, Люба, а скажи, будь ласка, до тебе як до психотерапевта люди приходять з питанням інверсії? Вони взагалі це спроможні? Тому що я взагалі це пропустила, наприклад, і я навіть ну, не розуміла б, як це робиться. Чи звертаються до тебе з таким питанням?
Ні, з таким питанням не звертаються. Це з'ясовується в процесі роботи. Люди, клієнти приходять з якоюсь проблемою, там, я втомилась від життя, там, я ну, там, надто відповідальна, я там в багатьох проєктах я вигоріла. І ми починаємо це розглядати, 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 але це, ну, тривала робота. А потім, ну, з'ясовується, що ця людина перебувала ось в інверсії, що вона не була на своєму дитячому місці колись, а була в іншій ролі.
Угу.
І це має, ну, ряд наслідків. Питанням інверсії не приходять в психотерапії.
Я зрозуміла.
Про це ж треба знати, знаєш. Треба добре сканувати свою сімейну систему, це потребує там знань, вміння бути, ну, якби збоку. Якщо ти всередині, тоді ти точно не спроможний багато чого помітити. Так, цьому може допомогти фахівець. І ще, знаєш, дуже, ну, гарна профілактика дисбалансу в сімейній системі – це кордони, межі, вони мають бути. Тому що, ну, саме вони допоможуть зберегти свою ідентичність. Якщо дитина підліток, то сформувати цю ідентичність. Тому що якраз межі чи кордони В безпеці. Так? А безпека – це, ну, спокій, це відсутність тривоги, це умови для розвитку. Отже, кордони ще також важливі. Вони можуть бути доволі жорсткі, і це, до речі, допомагає зберегти свою унікальність, особливість, але позбавляє контактування, контакту зі світом, з іншими людьми. А можуть бути доволі розмитими такими, знаєш, і тоді нібито людина така, ну, відкрита до всього і до світу, за все хапається, але не відрізняє, де я, де не я. Дуже часто попадає під вплив, але хоче і інших міняти. Ну, от з питаннями кордонів, до речі, можуть приходити. А це вже може бути наслідком інверсії. Ось як це скоріше буває на практиці. Ну, я думаю, що нам вже час підбити певні підсумки, що стається, якщо людина не на своєму місці в сімейній системі. Вона позбавлена опори, так, це те, про що ти говорила. Вона позбавлена впевненості у собі, вона позбавлена знання, хто я, куди мені рухатися, в якому напрямку йти, і, звичайно, вона позбавлена спокою. Дуже і дуже багато тривоги. Ось які наслідки дисбалансу в сімейних системах і порушення ролей. А ще, якщо людина не на своєму місці в системі сімейній, то вона нагороджена дуже сильним відчуттям провини. Пам'ятаєш, як в мультфільмі «Сімейка Адамс»? О, я так, до речі, люблю цей мульт. Знаєш, що ми з тобою наступного разу зробимо його обговорення, тому що це прямо по вихованню дітей. Там у них така була колекція вин. А тепер ми вам покажемо колекцію вин, в сенсі багато дуже вини. Так ось ці дисбаланси з сімейними ролями породжують дуже багато провини. А провина що нам дає ще? Ну, також і напруження, і втому, і невдоволення.
Мгм.
Ось така сумна історія.
Так, я зробила собі висновок, що не тільки треба робити аналіз, наприклад, крові, регулярно чекапи робити, але й до психолога треба приходити на чекап і дивитися, чи не вляпалась я в якусь інверсію, чи тривогу, чи якісь ще інші проблеми, які я навіть не помітила. Тому що...
Слухай, ну це так трохи звучить, знаєш, вляпалась в тривогу, як щось таке, знаєш, ну така, ну якби негативний відтінок. Ну, знаєш, тривога ж так само потрібна, ну, але її надмір може викликати певні наслідки, тому що ми тут сидимо з тобою, бо наші предки були доволі тривожними, і завдяки цьому вони вижили. Но баланс, повинен бути баланс. Ми тривожимося. Тривога – гарний маркер ситуації, вона повинна бути.
Да.
Але просто потрібно навчитися усвідомлювати, від чого я зараз тривожуся, Що народжує мою тривогу, що зі мною зараз відбувається?
Да, і знову вертаємось до того ж, де я, що я, як я себе відчуваю, які в мене почуття. Знову.
Що я зараз відчуваю, внаслідок чого я зараз відчуваю ту саму тривогу, що зі мною сталося. Ця тривога має підстави, так як ми з тобою сьогодні розпочинали, ти сказала, повз вікно прилетіла ракета, і в цьому місці буде дуже багато тривоги, і вона доречна. Чи там я в незнайомому середовищі, і я так само тривожуся, чи просто я виходжу розповідати вірш, і моя тривога так зашкалює, бо що? У мене що, вимоги такі сильні до себе, чи я не розкажу і будуть наслідки. Тобто це все потрібно постійно, правда, перевіряти.
Супер. Дякую, Люба. Це було корисно. Будемо тримати руку на пульсі, перевіряти себе і свій стан постійно. А нашим глядачам дякуємо за увагу. Не перемикайтеся, далі буде.
Угу. Оль,